Добрий раночок, шістнадцяте грудня. Що там у нас сьогодні вівторок? Без п'яти сьома ранку. Я варю Богдану манну кашу. То Віку не можу добудитись, а сьогодні встала разом зі мною рано дуже. І вона ж не просто встала. Я вмовляла, вмовляла, лягти вмовляла, вмовляла, ні, не хоче. Краще, мабуть, ходить і е, нить. Так, Бодін сніданок.
Ні, не знімай мене.
Добре, не буду. Так, Богдана каша вже з маселком і з варенням. І бутерброд з сиром.
Я ще хочу.
Візьми. На.
Я не можу. Я не можу ставити бутилку.
Вікусінька вже.
У мене рука і сирочок.
Добре, їж. Богдана сніданок уже готовий. Каша манна. Богдан обожнює манну кашу. Особливо, коли вона така не густа і не рідка. З варенням, з джемом і з вершковим маслом. І бутерброд з маслом і з сиром твердим.
Він не твердий.
Ну, це так називається.
Це.
Це я зараз буду пити і їсти. Це мій, мій сніданок. Піцу таку вчора купила в Велмарті, по акції продаються тридцять сім гривень. Коштують ось тут ковбаса, сир, кетчуп і, і гриби, певно, що. Чай з лимоном. І ось це не буду називати вголос, бо тут ревізори ходять. Ми вже вийшли з дому в садочок і в школу. Коротше, я зранку, ми з Вікою чекали Богдана, який незрозуміло, що чекав весь цей час, поки він збирався в школу. В результаті ми,
Мама, можна я собі почекаю?
в результаті ми чекали ліфт, але не дочекались його, і було вже без двох хвилин вісім, ми ще сходами спускались. Коротше, це треба встати з Вікою в шість годин, щоб ще й пертися по сходах.
Повернулася я із Велмарту, у нас уже вимкнули світло. Ось, тож купила не дуже багато, щоб не важко було нести. Купила дві упаковки кускус з овочами швидкого приготування, типу як мівіна. Ця мівіна мені трохи набридла. Ці відключення світла і ця мівіна. Далі два соки, персик, чудо-чадо, це для дітей, для Богдана, для Віки. Три пастіли. Далі шоколадки. Це ось нам такий десерт чорний з кавою, а це Міленіум молочний з мигдалем. Це сьогодні я начебто маю тут неподалік забрати речі, мені мають для Віки віддати, тож якщо все вийде, то дам шоколадку. Майонез першої марки Провансаль, ось такий мармелад, Рошен Боніфрут, а випічка ромова бабка, і дві булочки банан, і мандарини. Тут два види мандаринів. Одні звичайні мандарини по акції, які були п'ятдесят гривень, це ось ці такі непримітні. Ось, але там кісточки, і Віка щось, ну, Віка, коротше, не хоче їх їсти. І взяла ще ось такі мандарини Клементин, здається. Да, Клементин, вони коштують сімдесят гривень за кілограм, яскраво помаранчеві. А, і ще лимонад, бо захотіла пити. Я казала, загальний чек чотириста сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Так, я щось сьогодні зранку була взагалі не в гуморі і лягала відпочивати. О дванадцятій годині ранку нам увімкнули світло. Я вже навела порядок на кухні, загрузила посудомийну машину. Тут було взагалі жах, що творилося. Я вчора смажила ребра, ну, точніше, те свиняче рагу. Тут взагалі було казна, що робилося. А ввечері в мене вже вчора не було ні сил, ні бажання це все прибирати. Ось, тому я вже завантажила посудомийну машину, помила плиту, її ще шкребком обробити треба, але зараз вже не буду. І зараз ще треба загру... завантажити пральну машину, доки є світло. Світло у нас сьогодні з дванадцяти до шістнадцяти, тому треба все встигнути. Завантажила повну пральну машину чорних речей. Буду прати зі своїми улюбленими капсулами для чорних речей. Зараз буду варити рис. Ось такий басматі. Це, здається, він пропарений. Хоча не написано на упаковці, що він пропарений, не знаю. Але виглядає саме так. Мій найулюбленіший рис. Пів кілограма сорок чотири гривні коштують. Там є ще жасмин, але ось цей мій найулюбленіший. Може, ще поставлю яйця варити. Це для Віки, для мене, для Богдана, для всіх, коротше, хто захоче. Рис уже готовий, перемішаний з вершковим маслом.
Поставила ще варитись сосиску на обід собі. Це, до речі, ось такі сосиски. Ювілейний м'ясокомбінат, легкі. Ось є ковбаса легка, а є сосиски легкі, типу вони низькокалорійні. Але ці сосиски мені не подобаються, тому що вони прісні. Ну, те, що вони в собі мають небагато калорій, це не привід їх <laughs> не солити, не додавати солі в фарш ось на виробництві. Вони просто прісні, вони ніякі. Ковбаса, вона теж така, якби не силь, не якась там пряна чи от солона, вона така лагідна. Ось, але має смак, в принципі, має. А ось сосиски, вони не мають смаку ніякого, я б сказала, так от, не знаю. Не сподобалися мені. Час пообідати. На обід у мене рис, реберця, рагу свиняче. Я на цей раз його смажила. Сосиска, огірки, кетчуп. Зараз шістнадцята година. Ми з Богданом йдемо подавати документи на паспорт. У нас на шістнадцять п'ятнадцять я забронювала час в підприємство, яке називається «Документ». Бронювала три тижні тому. Зараз прийдемо, якщо все нормально. Без світла вони працюють, але якщо повітряна тривога, то відповідно не працюють. Ну, зараз наче нічого не натякає на те, що буде повітряна тривога. Сподіваюсь, ми зможемо подати документи і все буде нормально. Бо Богдану ж виповнилось чотирнадцять років двадцять сьомого листопада. А зараз уже яке число? шістнадцяте, шістнадцяте грудня.
Да.
Треба оформити паспорт, ай ді-картку.